Як називається наша країна? А як називається наше місто? Як можна назвати місце, де ви народились? Послухайте уважно вірш, де найкраще місце на землі. Де зелені хмари яворів, заступили неба синій став. На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Про що запитав автор у сонця? Що відповіло сонце? Спробуйте самостійно повторити вірш.
Гра. Повтори речення. Необхідно промовити речення з різною інтонацією. Весело. Це моє найкраще місце на землі. Здивуванням. Це моє найкраще місце на землі. Щасливо. Це моє найкраще місце на землі. Молодці! До нової зустрічі!